До речі, запаковка самої посилки в отакий ящик нової почти краще не беріть. Тобто візьміть дома, візьміть магазин, попросіть той ящик, якщо, ну, я думаю, у кожного з нас, в принципі, вдома є ящик. Знову виручка нової пошти. Цей ящик коштує, ну, прям не слабі гроші. Ну нічого, буває. Дивись. Так, тут у нас отакі от матеріали. Це звичайне залізо. Да? Абсолютно звичайне залізо. Нічого тут немає. Ну, проста залізяка. Чи прийомна вона? Так, прийомна. Чи вигідно її відправляти? Як на мене, не вигідно. Але ж воно вже приїхало. Кран. Велика надія, що кран латунний і хоча б кран. Да, кран латунний, все нормально. Хоча б кран. Це залізо. Малесенький комочок міді. І що робить? Ну от просто, що робить? Ну, всяке буває. Тобто, ну, у нас це не перший раз уже така ситуація з посилкою, да? Але насправді мені дуже складно, коли такі ситуації. Я ж розумію, що доставка тут була космос. Давай глянемо. Доставка даної посилки з тим, що ящик нова почта втютюндрила, да? Ну, як втютюндрила? Варіантів вже ж не було, коли отак от принесено. В будь-якому випадку з ящиком тут ситуація така собі, але з такими посилками дуже складно. Чого складно? Тому що я уявлення не маю, як ми зробимо так, щоб людина щось заробила. Да?
Угу.
Як діять в таких ситуаціях? Можливо, ви поділитесь. Ну, азбестова труба просто. Воно, чесно, воно мене трошки зводить з розуму. Щось старатимемося зараз натягнути, але до вас прохання. Будь ласка, формуючи посилку, підходьте до них з розумом. Воно ж це ж ви витрачаєте свої кошти на ці доставки, на цю всю штуковину. Ну, просто, що я можу з цим зробити?
Не знаю. Я просто не знаю, я трошечки в розгубленому стані, але в будь-якому випадку ми зараз все зробимо, все розпишемо, все порахуємо, все розрахуємо. В общем, дякую вам за посилочку. Будь ласка, уважніше відносьтесь до цього діла всього.